Всіх вітаю, ми знаходимося на СТО компанії American Avto. Сьогодні я вам покажу дуже цікавий автомобіль, це Tesla Y 23-го модельного року. Всі ви знаєте такі автомобілі, як Tesla Model S, Model 3 та Model X. Але з'явилася потреба в чомусь середньому між Model 3 та Model X, і цей автомобіль зараз перед вами. Декілька років випускається ця модель Tesla Model Y. Ми її купили на аукціоні Insurance. Ціна покупки була 28 тисяч доларів. Вона під ключ без урахування ремонту обійшлася клієнту в 33 800, а вже з ремонтом вона обійшлася 37 200. Цей автомобіль вже 23-го року. Тут пробіг всього лише 5 тисяч миль. Новий автомобіль на повному приводі. І цю машину ви купуєте в бюджет до 38 тисяч доларів. Аналоги в Україні стартують від 50-55 тисяч. Отже, по пошкодженням. Вони пройшлись по передній лівій стороні, абсолютно незначні. Тут взяли запчастини замінники, але хорошої якості. І тут потрібно було замінити передню ліву фару, також ліве крило і капот. Це все вийшло 1500 доларів запчастини. Це дуже хороша ціна. У нас багато клієнтів переживають, що якщо це Tesla, то це дорого, або якщо це Tesla там 20-х, 23-х років, це особливо дорого. Але зараз дуже багато є запчастин, дуже багато є замінників, і ремонт по цьому автомобілю вже з ремонтними роботами обійшовся клієнту до 2500 доларів. Зараз великий попит на електромобілі, особливо на машини марки Tesla. Я вам хочу зараз показати, за скільки можна купити, які автомобілі Tesla, щоб ви могли орієнтуватися для себе. Найдоступнішим автомобілем це буде Tesla Model S. Якщо обирати 12-14 років, цей автомобіль можна купити на аукціоні за 6-7 тисяч доларів. Тобто ця машина обійдеться під ключ вже з ремонтом в бюджет 14-15 тисяч доларів. Це хороший автомобіль і мінімальна ціна на S-моделі. Також можна розглядати Tesla Model 3, але ці автомобілі вже 18-20 років, і їх можна купити в бюджет до 20 тисяч доларів вже з ремонтом. Ми нещодавно купили Tesla Model X, нам вдалося купити за 14 тисяч доларів, і це автомобіль Model X 16 року, 100D, повнопривідна Tesla в максимальній комплектації. 14 тисяч виграшна ставка, і автомобіль обійдеться клієнту в бюджет 22-23 тисячі вже з ремонтом. Ну і Tesla Model Y. Її можна розглядати на аукціонах від 16-17 тисяч доларів. Звичайно, можна купити за 16, але там буде ремонт десь на 4-5 тисяч доларів. Перед нами стояла задача, щоб купити з мінімальними пошкодженнями, а також з пробігом до 10 тисяч миль. Якщо ви бажаєте пробіг там до 50 тисяч миль або більше пошкодження, то можна розглядати не за 28 тисяч, як в даному випадку, а десь за 18-22 тисячі.
Зараз я знаходжусь в салоні цього автомобіля, він доволі комфортний, а також місткий. Відчувається, що це новий автомобіль. Нагадаю, що тут 5000 миль пробігу всього лише. Тут горизонтальний великий монітор, все є в цьому автомобілі. Ось так виглядає ключ на цю Теслу. Ось тут як окрема картка Tesla 23-го року. Дуже зручний ключик. Така машина дуже комфортна і особливо ліквідна на українському ринку. Так цей автомобіль виглядає ззаду. У русі його можна легко сплутати з Model X. Тут повний привід, Dual Motor. Це автомобіль 23-го модельного року, комплектація Long Range, запас ходу тут до 600 км. У нас деякі клієнти, коли до нас звертаються і хочуть купити електромобіль, часто запитують стосовно китайського автомобіля, наприклад, там ID4, вони коштують десь 35-40 тисяч доларів, там орієнтовно 300 кілометрів запас ходу, але ми їм пропонуємо купити ту ж Теслу. Model X можна купити в 25 тисяч доларів. Новітній Model Y 20-22 років можна купити до 35 тисяч доларів. 23-й, як тут з мінімальним ремонтом та мінімальним пробігом, новітній автомобіль можна купити до 40 тисяч доларів. Навіщо просто купувати китайський автомобіль, на який немає ні запчастин, не зрозуміло, де його ремонтувати. Просто коли він новий, здається, що він не буде ламатися і все буде добре. Але якщо підходити раціонально і дивитися, яка буде ліквідність цього китайського автомобіля через 2-3 роки, то постає питання, навіщо купувати цей автомобіль за 40 тисяч, а потім незрозуміло, що з ним робити та де ремонтувати, навіть якщо мінімальна складність з ним виникне. В цьому автомобілі є все для комфортної їзди. Тут дуже багато різних опцій, також функцій. Ви можете в інтернеті подивитися дуже багато цікавих оглядів, саме детальних оглядів на автомобілі марки Tesla, де можете все повністю про них дізнатися. Ми більше спеціалізуємося на підборі, купівлі, доставці, ремонті та обслуговуванні цих автомобілів. Тому в наших відео ми розглядаємо та показуємо реальні кейси. На цьому я буду завершувати це відео. Якщо вас зацікавили електромобілі, ви можете звернутися до наших менеджерів. Ми працюємо 7 днів на тиждень і ми підберемо згідно ваших побажань та бюджету найкращий варіант. У нас кожного тижня виходить нове відео по різним автомобілям. У нас зараз паралельно ми розказуємо історії по 30 авто, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Я всім бажаю вдалих покупок та мирного неба. Бережіть себе.